Колеги, можемо розпочинати брифінг начальника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова. Нагадаю, що в нас є 30 хвилин. Брифінг стосується питань відбудови у Харківській області. Розпочнемо із вступного слова, потім перейдемо до питань.
Дуже дякую, шановні колеги. Так, дійсно, ми розпочинаємо серію брифінгів щодо відбудови, тому що у нас, попри ту війну, яку ми наразі маємо, звичайно, що маємо думати вже про відновлення, відновлення житла, відновлення освіти, відновлення медичних закладів. Харківська область одна із найбільш тих, які мають руйнування, більше 30 тисяч об'єктів, різні джерела фінансування. Сьогодні ми саме з вами будемо говорити щодо фонду ліквідації наслідків збройної агресії. І з цього фонду у нас профінансовано близько 540 мільйонів. Це не остаточна цифра, тому що цей фонд приймає від нас проекти певними чергами. Тобто це, умовно кажучи, перша черга проєктів, яка була вже затверджена і вже профінансована. Тобто ми наразі чекаємо кошти і, звичайно, що приступаємо вже до реалізації цих, відповідно, проєктів. По частину проєктів роботи вже там розпочаті. Чому? Тому що там передбачено співфінансування із місцевого бюджету і, звичайно, за ці кошти вже роботи тривають. Це і житловий фонд, це і медична сфера, це і освітня галузь, тому що маємо відновлювати, звичайно, все і одразу. Однак пріоритетом, звичайно, залишається житло. Значить, спочатку загальна інформація. У нас в області по цьому фонду відповідно буде реалізуватися на цю суму 38 проєктів. Із них житловий фонд – це 27 проєктів. Ми можемо говорити по населеним пунктам, це і місто Дергачі, і відповідні там багатоповерхові будинки, і Старий Салтів, і Лозова, і Чугуїв, і відповідно Балаклея тощо. Значить, який був пріоритет у нас для відібрання цих, власне кажучи, проєктів? Тобто, перш за все, там було декілька принципів. Перше, це, звичайно, що ці будівлі не мали б сильних руйнувань, тому що відновлення має бути швидким, має бути безпечним. І, звичайно, ці проекти мають бути комплексними, оскільки, наприклад, як у місті Дергачі, ми там відновлюємо декілька двоповерхових багатоквартирних будинків, там одразу розраховуються укриття, які там, відповідно, будуть знаходитись. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про відновлення освіти, то, звичайно, що будуємо освітній заклад або відновлюємо його, і одразу на першому місці це питання укриттів, бо вони там мають бути обов'язково.
Звичайно, що ми говоримо, і в пріоритеті у нас не найпростіше укриття, а саме захисні споруди. Ось, однак, якщо і у нас таке, на жаль, є, коли житлові будинки не мають жодного, то наше завдання, звичайно, що спочатку створити найпростіше укриття для людей, тим більше, що вони там вже проживають, а надалі вже говорити про захисні споруди. При цьому так само ми приділяємо увагу і освітнім закладам, і охороні здоров'я, і саме з цього етапу, так би мовити, у нас буде реалізовуватися дві проекти з відновлення закладів освіти на суму майже 77 мільйонів. Ці суми, звичайно, що будуть коригуватися, тому що, звичайно, що були проведені експертизи, були розроблені проекти, однак при ході виконання робіт, звичайно, що можуть виявлятися ще певні ушкодження, і, звичайно, проекти мають відповідні коригування. Однак це все, звичайно, буде робитися під наглядом. Крім того, 7 проєктів з відновлення закладів освіти, закладів охорони тобто здоров'я на суму близько 127 мільйонів. Це місто Харків, Дергачі і інші населені пункти. Знову ж таки, пріоритет. Там, де люди повернулися, наприклад, Старий Салтів, значить, там велика кількість людей, відповідно, декілька тисяч, і там у нас в пріоритеті і освітній заклад, і, звичайно, що медичний тобто заклад, тому що ми маємо відновити як мінімум надання первинної медичної допомоги населенню, як максимум, тобто вже переходити на районний рівень. Ну і, звичайно, поряд із цим, звичайно, не з цього фонду, однак будемо думати і про нашу обласну лікарню і реалізовувати там кілька проєктів, це я забігаючи наперед, і зараз у нас в першу чергу це прийомне відділення, яке не було у нас реалізовано із програми президента, коли там по всій нашій державі там будувалися приймальні відділення і профільне міністерство надавало медичне обладнання. І цей проєкт у нас там буде йти окремим рядком, і у нас є погодження із міністром паном Ляшком, те, що нам на область буде надано медичне значить, обладнання, яке коштовне, це і рентгени, і ангіограф, і там інше, для того, щоб ми знову ж таки мали найсучаснішу матеріально-технічну базу для надання медичних послуг нашому населенню. Що у нас ще по планах? Найближчі плани – це, звичайно, що ми ще додали до цих вже проєктів ще 47 до цього ж Міністерства інфраструктури. І до цього ж фонду ліквідації наслідків збройної агресії на загальну суму майже мільярд, тобто це 995 мільйонів. Звичайно, в тому ж числі із пріоритетних напрямків це знову ж таки відбудова житла. І щодо цих наступних, так би мовити, проєктів, там передбачається співфінансування з місцевих бюджетів майже 100 мільйонів. Ну, якщо брати, підсумовувати, то на фінансування у нас там планується це більше мільярда і більше 78 проєктів, з них 70 – це, відповідно, багатоквартирні житлові будинки. Тобто, знову ж таки, це у нас пріоритет. Поруч із цим у нас будуть амбітні окремі плани, вони так само високовартісні, наприклад, це Ізюмська районна лікарня, тому що ми чекали спочатку міжнародного фінансування із Офісом першої леді. Цей проєкт реалізується під її там егідою. Зараз вже знайшли кошти на проєктування, воно буде коштувати біля 15 мільйонів. Це попередні цифри. Ну і далі будемо приступати до її відновлення, тому що вона зруйнована майже повністю, і там потрібно велику кількість роботи проробити, щоб вона знову запрацювала в тому вигляді, який, власне кажучи, і належить для районної лікарні. Якщо брати далі, ну, залишу питання для вас, да, і щодо транспортної інфраструктури, у нас знищені просто тисячі кілометрів доріг, місцевих доріг, центральних доріг загального значення. Звичайно, що ми не можемо говорити про капітальне відновлення таких трас або там будівництво траси М03 Київ-Харків, да, яке у нас було заплановано до повномасштабного вторгнення. Однак утримання їх в належному проїзному стані – це для нас теж є завданням. По-перше, і щодо місцевих, власне кажучи, доріг так само, тому що як мінімум це у нас евакуаційні маршрути поранених наших цивільних та військових, які ми маємо знову ж таки забезпечувати у належному стані та утриманні. Ну і, звичайно, просто в тих населених пунктах, де окупованих, де у нас є відновлення життя, так само Ізюм, так само Балаклія, інші населені пункти, звичайно, що будемо намагатися вишукувати кошти і відновлювати, власне кажучи, цю транспортну інфраструктуру. У мене щодо інформації загальної все, і готовий перейти до питань і відповідей на них.
Колеги, в кого є питання?
Вітаю, Дмитро Гребінник, Суспільне Харків. Олег Васильович, скажіть, будь ласка, а що з тим проєктом відновлення під ключ краще, ніж було, щодо якого обговорювалося Циркуни, потім Старий Салтів, ви казали, можливо, так, перейде ця роль їм. Це ще актуально для якогось із цих населених пунктів, і якщо так, то коли це почне втілюватися, за які кошти?
Дуже дякую за питання. Краще, ніж було, відновлення під ключ. Ви знаєте, ми, на жаль, можемо застосувати цей термін до будь-якого з населених пунктів, який був під окупацією, тобто ворога, тому що у нас велика кількість населених там пунктів або постраждала, або знищена майже повністю. Щодо тобто конкретики, то Циркуни у нас залишаються в програмі, він є у там постанові тобто Кабінету міністрів. Тут ми чітко розуміємо відповідальність кожного. Ми мали забезпечити і скоординувати всі дії щодо розмінування. Розмінування там проведено вже на 95%. І наразі вже агенція з відновлення вже запланувала собі 4 такі масштабні проекти для реалізації там у цьому населеному пункті, і далі будуть йти по відбудові вже приватного житлового сектору. Звичайно, можемо говорити зараз про проблеми, які ускладнюють взагалі ці рухи. Чому? Тому що людей там немає на місці, тобто повернулася невелика кількість населення, доступу до приватних домогосподарств немає, щоб провести оцінку, запропонувати проекти і передати юридично права замовника від фізичної особи до, власне кажучи, там агенції. Однак це все для нас завдання, яке ми будемо вирішувати. Цих питань, які я назвав, не стосується реалізація цих 4 проєктів. Це школа місцева, це будівля сільради, це ЦНАП і це амбулаторія, які там будуть реалізовуватися вже найближчим часом. Не ми на стадії там проєктів, на стадії проєктів агенція з відновлення. Тобто це вони, а ми сприяємо цьому. Наше завдання було забезпечити розмінування. Я думаю, що цей проєкт, звичайно, він є на контролі у прем'єр-міністра України, у президента, тому він, звичайно, буде реалізовуватися своїм, тобто, ну, своїм часом. Значить, ускладнення були дійсно щодо розмінування, тому що, наприклад, ті населені пункти 5 інших по нашій державі, які були так само в цій програмі, не стикалися з таким замінуванням, як саме Циркуни. Але наразі це завдання нами вирішено. А щодо Старого Салтову, Старий Салтів так само велика кількість там проєктів, ми його так само відновлюємо, там і житловий фонд, і лікарня в проєкті, і в проєкті у нас адміністративна будівля, і школа, яка там майже зруйнована. Тому, звичайно, рухаємося. Просто джерела фінансування інші.
Да, з фонду відновлення. Але дивіться, ще хочу додати, дивіться, ось ми маємо там проблему, да, це зруйнована лікарня, школа, будинки і все інше. Те, що ми можемо подавати ті проекти, які проходять по критеріям по фонду, ми, звичайно, реалізовуємо з фонду. Є обласний бюджет, є місцеві. Є у нас наразі велика кількість проєктів, більше 100, подана до Європейського інвестиційного, тобто банку щодо фінансування. І зараз, звичайно, що воно буде трохи довше, там розглядаються ці заявки, тобто ми всі абсолютно проекти включаємо до всіх можливих джерел фінансування для того, щоб забезпечити максимальне залучення коштів для відновлення нашої безпосередньо території.
Вітаю, пане Олеже. Ганна Черненко, новини 24 каналу. Щодо Ізюму, скажіть, будь ласка, що на цей рік заплановано, трошки детальніше, тому що ми знаємо, які серйозні там руйнування. Дякую.
Дивіться, по Ізюму у нас заплановано наразі із різних джерел фінансування відновлення майже 60 житлових будинків. Не можемо гарантувати, що всі вони будуть виконані в цьому році, однак максимум, звичайно, що буде розпочаті роботи. Значить, паралельно із цим, коли йде там відновлення, ми тобто будемо відновлювати або будувати з нуля модульні, власне кажучи, котельні, тому що та котельня, яка забезпечувала подачу теплоносія до майже 40% населення міста Ізюма, вона зруйнована повністю, її відновлення неможливе і навіть відновлювати її в такому стані немає сенсу, тому що ворог буде мати, умовно кажучи, лише один об'єкт для знищення, для того, щоб знеструмити або зневоднити, да, майже 40% населення цього міста. В проєкті так само Ізюмська лікарня, яку я вже зазначав, однак ми наразі будемо розробляти проєкт і за нашими оптимістичними прогнозами в цьому році ми маємо приступити вже до, власне кажучи, самого відновлення. Є домовленості з Міністерством охорони здоров'я щодо фінансування і придбання медичного обладнання туди. В пріоритеті спочатку там операційні тощо, тобто, щоб максимально швидко налагодити надання там високоякісних медичних послуг, як мінімум це відповідно другого рівня. Школи, так само можемо казати про школи в Ізюмі. Ми знаємо, що там зруйновано 6 шкіл, однак в пріоритеті у нас саме житловий фонд. Там не скажу, які школи у нас ще залишилися, там планують освітній процес, так само, щоб об'єднати дітей навколо одного навчального закладу і викладачів для того, щоб, в принципі, там організувати процес. Ну і, звичайно, там не може йти мова про офлайн навчання. Там ми говоримо лише про онлайн.
Да, будь ласка.
Сергій Бабук, в даному випадку Харків Таймс. Скажіть, будь ласка, яка логіка вибору пріоритетності фінансування? Ну, ясно, що туди, де нічого немає, не повернуться люди. З іншого боку, чи є якась методика, яка сказала би, ну, дала б змогу визначити, що сюди люди повернуться? У Ізюмі, при всій повазі з роботою, було погано ще до війни, і молодь звідти активно їхала. Да? Чому Ізюм і, ну, наприклад, Старий Салтів, да, а не якісь інші населені пункти? Чи є якась методика, але або якісь інші підходи? Дякую.
Дивіться, якщо порівнювати, наприклад, Циркуни і Старий Салтів, ну, це два населені пункти, які ми, в принципі, можемо порівнювати, тому що вони знаходяться на приблизно однаковій відстані від ворога. Однак у Старий Салтів в рази повернулося людей більше, ніж у населений пункт Циркуни. Тому ми, власне кажучи, і виходили із логіки того, що дійсно там пропонували до уряду чи агенції відновлення розглянути, можливо, інший населений пункт саме з цих, власне кажучи, точок зору, що ми ж там робимо не для картинки, а для людей, перш за все. Однак в Циркунах так само вже достатня кількість людей, для яких ми, власне кажучи, це все будемо і робити. Якщо говорити про місто Ізюм, то це 50-тисячне місто, яке було до повномасштабного вторгнення. Під час звільнення там залишалося 5 тисяч людей існувати просто у жахливих умовах. Наразі там вже проживає 27 тисяч людей. Тобто ми говоримо про тенденцію того, що люди повертаються. І, звичайно, коли люди повертаються, від них іде соціальний запит на те, що а де нам жити. Да? І цей запит іде постійно, ми вивчаємо і моніторимо цю ситуацію, і, звичайно, що ми відновлюємо перш за все там, де є люди і для людей. Далі, звичайно, що ми можемо говорити, що люди будуть мігрувати, десь виїжджати, але коли у нього житло відновлення, воно щось хоча б вартує або якийсь, тобто має кошт, да, і люди зможуть або там обміняти, продати, запропонувати комусь іншому житло. Тобто ми говоримо про нормалізацію якогось життя навіть і в таких умовах. Поряд із тим, ви знаєте, що у нас є ж програма, є відновлення, де люди так само отримують відповідні компенсації. Звичайно, що ми ось минулого тижня проводили нараду з нашими органами місцевого самоврядування, де висловлювали ми, як обласна військова адміністрація, свою критику, тому що це їх відповідальність організувати цих, відповідно, комісій на місцях максимально швидко, для того, щоб люди отримали ці відповідні компенсації. Є об'єктивні причини, і ми про них, якщо захочете, зможемо проговорити десь, коли людей немає на місці. Ну, наприклад, вони там подають заявку, комісія виходить на місце, а людини немає, і доступу до житла немає. Або коли люди на прифронтових, власне кажучи, територіях так само подають ці заявки, а там комісія фізично не може виїхати, оскільки це або сіра зона, або зона взагалі бойових дій, або наближена до них. Але все одно у нас велика кількість об'єктів, де ми можемо це все опрацьовувати, тому, звичайно, чекаємо від органів місцевого самоврядування максимального прискорення в цьому напрямку, тому що на меті це кошти, які можуть отримати люди і зробити собі ремонти, а це цільові кошти, і, звичайно, тим самим відновити житло до зими. Дякую вам.
Дякую, Денис Глушко, Гвара Медіа. Олег Васильович, таке питання ще перед звільненням міністра культури та інформполітики. Я в нього питав щодо музею Сковороди. І, власне, станом на червень 2023 року він мені говорив про те, що 110 мільйонів гривень це мало би коштувати, і ЮНЕСКО начебто мало би виділити на це кошти. І таке питання пов'язане, можливо, є якась у вас оновлена інформація щодо музею Сковороди, чи планують його відновлювати цьогоріч, можливо, хоча б якісь кошти на консервацію, тому що, ну, час іде, да, вже понад рік.
Зрозуміло питання.
Це перше питання.
Зрозуміло питання, абсолютно правильне, дивіться. Можна говорити багато про культуру, про доцільність фінансування коштів цих закладів, однак, звичайно, ми маємо зберегти все, що ми маємо, власне кажучи. Наше завдання наразі, це не лише стосується культури будь-якого із об'єктів, чому ми ось нещодавно зустрічалися там вчора в Ізюмі із послами, представниками міжнародних там організацій, партнерів, донорів тощо. Співпрацюємо постійно з Офісом Першої леді, як майданчиком для комунікації так само. Наше завдання максимально залучити міжнародних коштів для того, щоб ті кошти, які ми маємо, або направляти на військових, тому що запитів у нас дуже велика кількість. Ось ми там просто порахували, ми приблизно 800 мільйонів витратили на ці напрямки за минулий і частину цього року. Це шалені кошти, які там область ніколи не витрачала в таких розмірах на ці напрямки. Однак ми розуміємо, що це для нас наразі пріоритет. Якщо і щодо Сковороди, вже конкретно відповідаючи на ваше питання, то у нас було декілька можливостей залучити кошти. Це і конкретна була людина, іноземець, ми ще, повірте, не втрачаємо надії залучити від нього, отримати донорські кошти саме на цей музей, на відновлення, не на консервацію, а на відновлення. Звичайно, що не забуваємо про Шаровку. Так само у нас були такі можливості. Так само співпрацюємо з нашими міжнародними партнерами, однак паралельно із тим розробляємо проекти щодо консервації. І, звичайно, що будемо в цьому році реалізовувати до зими проекти щодо консервації.
Якщо у нас будуть кошти міжнародні, звичайно, будемо переглядати наші плани. Однак іншого виходу немає, маємо все ж таки докладати зусиль щодо збереження того, що там залишилося. А щодо 100 мільйонів, які ви кажете по Міністерству культури, це мало б, напевно, не лише консервація, а відбудова всього, тобто комплексу. Тому що ми наприкінці 2022 року планували приблизно такі кошти саме на реалізацію всього проєкту.
І ще одне питання щодо останньої перепалки між Харківською ОВА та ХАЦом. Це щодо закупівель піару, послуг піару та маркетингу. От, питання таке, як ви вважаєте, чи актуально, в принципі, під час повномасштабної війни закупати послуги маркетингу та піару Харківської обласної адміністрації?
Щодо піару однозначно ні. Всі тендери щодо цього напрямку були скасовані. Вся робота щодо цього напрямку була, звичайно, там проведена. Стосовно іншого, там будемо дивитись, тому що є ще напрямки, ну, це інший там трохи напрямок, це ну, не на камери, не на загал, однак маємо проводити роботу щодо висвітлювання інформації у засобах масової там інформації, в тому числі і наших військових, і все інше, щоб люди знали, де перебувають наші військові, що вони роблять на фронті. Ну, не буду називати це там певним, ну, тобто певною абревіатурою, однак такі, звичайно, таку роботу проводити маємо. Але це не піар і це не маркетинг і всі інші історії.
Олена Павленко, інформагенція «Харків Тудей». Олеже Васильовичу, таке питання стосується відновлення в обласному центрі в Харкові. Найбільше зруйнованого житла знаходиться саме в Харкові. Але, між іншим, я помітила, що, наприклад, в тому районі, де я живу, це Північна Салтівка, приблизно з середини весни припинилися всі будівельні роботи, всі крани стоять. Людям обіцяли за рахунок коштів міськради поміняти вікна. Ці заявки не виконуються майже, і я знаю, що є такі будинки, де немає жодного вцілілого вікна. Вони повністю забиті оцими фанерними дошками. Між іншим, наближається вже друга зима, де люди житимуть от за цими фанерними дошками без вікон, бо жити їм більше ніде. Скажіть, будь ласка, ви якось співпрацюєте з міськрадою в цьому плані? Чи ви знаєте про цю проблему? Чи, можливо, зверталася до вас мерія Харкова з проханням про допомогу, про включення оцих видатків у якісь фонди? Дякую.
Дякую за питання. Дивіться, я поясню. Ці фонди, всі абсолютно програми уряду, вони ж не лише для обласної військової там адміністрації, да, або для міста Чугуєва чи міста Дергачі тощо. Ці майданчики, вони відкриті, і хто як скористається ними, так вони, власне кажучи, тобто станеться. Дійсно, місто Харків одне із найбільш постраждалих міст. Але якщо брати, наприклад, всі житлові будинки в Куп'янську, в Ізюмі, Вовчанську, повірте, це в рази там більше, ніж у самому місті Харкові. Але якщо брати по кількості населення, то так, дійсно, і Північна Салтівка – це один із найбільш майже вщент зруйнованих мікрорайонів в Європі. Да? І, звичайно, що ці всі програми щодо фонду ліквідації наслідків, я знаю, що там є проекти, які там, власне кажучи, подавало саме місто Харків, саме місто Харків. Да? Ну, чекаємо на прийняття рішення. Я думаю, що це питання краще поставити їм.
Останнє питання.
У нас ще є час, ще 7 хвилин.
Олег Васильович, ну, наостанок хотів спитати про ситуацію, вона завжди актуальна. Куп'янський напрямок і Борівський напрямок. Стосовно Куп'янського напрямку, скажіть, будь ласка, чи зупинилася, яка там динаміка і чи збільшується тиск росіян? Ну, по черзі, я думаю.
Давайте одразу відповім по двох напрямкам. Дійсно, вони для нас найактуальніші, так би мовити, Лиманський напрямок, для нас це Борівський напрямок і Ізюмський район, да, і це Куп'янський напрямок. Значить, щодо наступальних дій, то темп трохи знизився ворога. Це пов'язано з тим, що йому нанесені досить серйозні втрати серед живої сили, серед озброєння і військової техніки. Зараз він проводить ротації, проводить поповнення, і це свідчить про те, що він має наміри відновити саме наступальні, саме штурмові дії по цих напрямках. Я маю на увазі по Куп'янському напрямку. Значить, там наші позиції, скажімо так, міцні. Так, дійсно, десь місяць тому, коли такі активні бойові дії там розпочалися, дещо збільшилася сіра зона, тобто зона обстрілів. На жаль, це логічно, оскільки ще більше військ беруть участь у, власне кажучи, бойових діях. Однак жодних позицій там не втрачено, і ми цю ситуацію, власне кажучи, контролюємо. І якщо буде небезпека, яку ми будемо спостерігати, звичайно, що будемо приймати рішення про евакуацію місцевого населення з тих чи інших населених пунктів, зокрема і самого міста Куп'янська. Наразі таких підстав немає. Звичайно, можемо...
Дозвольте маленьке уточнення про Куп'янськ, просто щоб відразу до Борової не переходити. Там дійсно побільшало авіаударів. Ми бачимо зі зведень, що начебто...
Да, дійсно, там побільшало авіаударів. Спочатку ворог постійно, майже щодня наносив авіаудари, але по позиціях наших військових, тобто десь там прорвати оборону, там наші фортифікаційні споруди тощо, успіхів не мав. І дійсно, ось останній тиждень він сконцентрував свої авіаудари, це стосується і Вовчанського напрямку так само, на місцевому населенні. Тобто це приватний житловий фонд, це приватні домогосподарства. Ну і так само поблизу міста Куп'янська, ви знаєте, біля п'ятиповерхівки теж саме удар керованою авіабомбою марки 250, на жаль, мав місце.
І Борова, так, власне, яка там ситуація на цій ділянці? Ось ми спілкувалися з начальником військової адміністрації місцевої, так, він сказав, що протягом останнього тижня відчутно посилилися обстріли з російського боку на межі з Луганщиною в районі села Чернещина, він його виділяє. Генштаб сьогодні також повідомляв, що в цьому напрямку росіяни атакують. Яка ситуація на цій ділянці? Чи є необхідність, чи може вона найближчим часом настане, евакуації тієї чи іншої?
Дивіться, з приводу евакуації ми ще минулого року актуалізували всю інформацію щодо евакуаційних планів по всім нашим прикордонним населеним пунктам, по Куп'янську, по Вовчанську, по там, Богодухову навіть. Да, ми знаємо, який автотранспорт буде задіяний, де паливо, хто водії, які маршрути, хто чим має, власне кажучи, займатися. Щодо Борової, то наразі рішення про евакуацію воно не стоїть. Значить, дійсно, цей напрямок загрозливий. Чому почастішали обстріли? Тому що ворог перейшов до активних масованих саме штурмових дій. Тобто він не зосереджується на своїй, власне кажучи, там обороні та обороні власних позицій, а йде в штурм. А це зовсім і інші війська, інше озброєння і все інше, і все інше. Тому, на жаль, ворог б'є тим самим і по цивільному населенню, намагаючись зломити десь, надломити дух і цивільного населення, і наших військових в тому числі. Однак несе постійно втрати і залишається на тих позиціях, де він наразі є. Успіхів немає.
Олеге, дуже дякую. Брифінг завершено. Дякуємо, Олеже Васильовичу.
Дуже дякую, колеги, і зі святом вас сьогоднішнім.